Доброго ранку! Знайомся, це Іринка, а це її старший брат.
Рижий котик нявкає, чорний песик гавкає. Розкажи, прошу мені, чому рибки мовчазні?
Іра так питала брата, бо не було вдома тата. Брат відразу розсміявся.
Я, коли в ставку купався, під водою теж мовчав, бо у рот води набрав. Сама спробуй говорити під водою рот розкрити.
Іра згодилась.
А вже ж!
І на це сказала теж.
Це тому мовчать, мабуть, бо вони в воді живуть.
А ти як вважаєш, чому риби мовчать? Насправді риби не мовчать. Вони розмовляють між собою на своїй мові. Але наші вуха влаштовані так, що ми ці звуки не можемо чути. Але вчені опускали у воду спеціальні прилади, і прилади фіксували ці звуки. А яких риб знаєш ти? Де вони живуть? Це золота рибка. Вона живе у акваріумі. Давай її краще роздивимося. Якого кольору риба? Що на голові у риби? Так, очі і рот. А це зябри. Зябрами риба дихає у воді. А що це у рибки? Так, це плавці. З допомогою плавців риба плаває у воді. А це що? Так, хвіст. Хвіст рибі слугує кермом, щоб повертати праворуч або ліворуч. Тіло риб вкрите лускою. Луска дуже міцна і захищає шкіру риби від травмування об каміння чи якісь інші предмети. Луска може мати різне забарвлення, тому рибки бувають різнокольоровими. Подивися, у мене є ось така рибка. Подумай, чи схожа вона на справжню? А чого їй не вистачає? Так, луски. Давай зліпимо луску для рибки. Підготуй все, що тобі сьогодні знадобиться для ліплення. Але спочатку зробимо пальчикові вправи.
Окунь риб в ставку ковтав, проковтнув би і кита. Та хотів чи не хотів, а нема в ставку китів. Спочатку зліплю рибі око. Відщіпую маленький шматочок білого пластиліну, круговими рухами між долонями ліплю кулю, кулю стискаю між пальчиками і притискаю до голови. Ліплю зіницю, відщіпую ще менший шматочок чорного пластиліну. У долоні роблю кулю і притискаю її до ока. Тепер буду ліпити луску. Беру шматочок білого пластиліну, прямими рухами рук між долоньками розкочую у тонку ковбаску. Відрізаю від ковбаски маленькі шматочки однакового розміру. Їх треба відрізати багато. З кожного шматочка круговими рухами рук між долоньками ліплю кулю. Ось так. Таких кульок треба зліпити багато. Так само ліплю кульки жовтого, рожевого і помаранчевого кольорів. Коли зліплено багато різнокольорових кульок, починаю робити з них луску риби. Беру кульку помаранчевого кольору, стискаю її між пальчиками і притискаю до тіла риби. Потім беру білу кульку, стискаю між пальчиками і притискаю до рибки. Так само роблю і з жовтою кулькою, і з рожевою. Перший ряд луски готовий. Тепер роблю так само другий ряд луски. Тільки кульки чергую вже в іншому порядку, щоб поруч були різнокольорові. Ось так. Таким чином заповнюю все тіло риби. Витираю дошку і руки серветкою. Зліпи і ти рибку. Цікаво, якого вона буде кольору? Бажаю тобі успіхів! Надсилай свою роботу. До побачення! До нових зустрічей!